Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла б показати розпаковку свого другого замовлення січневого каталогу Avon. Це друге моє замовлення в якості представника. Тут уже більше продуктів на продаж, але дещо я брала і собі. Тут в основному супервигідні акції, те, що просто неможливо було пройти мимо, те, що, можливо, в перший раз я не додивилася, не оцінила, наскільки гарна там ціна. Тож в другому замовленні додала те собі, те, що подивилася, співставила з іншими каталогами, з іншими цінами. Тож давайте розпаковувати, дивитися, що тут цікавого. Тож почнемо. В цьому каталозі була дуже цікава ціна на гелі для душу, піни для ванни та креми для рук. При замовленні з цих трьох розворотів сторінок там діяла гарна ціна. Тобто гелі для душу були по 129 гривень, і піни для ванни 139 і, здається, 55 гривень креми для рук. Плюс знижка представника, то ціна виходила ну, дуже гарна. Тож, замовила ось такий гель для душу. Надивилася оглядів, мені здається, що це повинно бути щось запаморочливе. <laughs> Цей гель для душу я взяла собі, а решта це вже буде на продаж. Тож, інший гель — це Козий кашемір. Можливо, щось таке зволожуюче, пряне. Не знаю, <laughs> це вже на продаж, це вже запитаю дівчинки, як їй цей аромат. Також аромат малина з кокосом. Теж запитаю дівчинки, як їй, теж цікаво, що це. Не буду відкривати, тому що одразу починається вже строк використання, а тут скільки? 12 місяців з дати використання. Тож не будемо <laughs> розфольговувати, скажімо так. Хоча вони не зафольговані. От якби Avon робив фольговані упаковки, ну це було б набагато якось безпечніше і приємніше було б користуватися такими продуктами. Так, ще у мене є ось такий гель для душу з малинкою. Також думаю, що буде дуже смачненьке. Взагалі, за таку ціну, за 500 мл, ну це треба брати. Я розумію, чому так всі нагрибають ці гелі для душу. Супер. Так, крем для рук з ягідками. У мене одна дівчинка дуже любить ягідки, ось вона і замовляла такі кремчики, гелі. Все їй таке подобається, фруктове. Крем з авокадо. Теж сподіваюся, що дуже гарно. Взагалі мені креми від Avon дуже подобаються. Я їх проспробувала, мені здається, що тепер ніякого іншого виробника навіть не захочеться пробувати. З такими акціями це дуже доступно. Ну, 55 гривень мінус знижка представника. Клас, треба брати.
Так, що у нас ще тут цікаве? На сторінках розпродажу була ось така маска для волосся. Надивилася, це вже маска для волосся буде мені. Надивилася я інших дівчаток, які люблять замовляти догляд за волоссям від Avon. І всі розповідають, що це ну, такі гарні продукти, вони діють просто як магія. Подивилася, що ця маска коштує 199 гривень, мінус знижка 10%. Ну, це гарна ціна. Треба спробувати, тому буду пробувати, <laughs> буду використовувати і обов'язково залишу відгук, що я думаю про ці маски. Так, наступне, можливо, так поставимо, буде краще видно. Так, наступне креми. Креми від Anew. Минулого разу я показувала, у мене був набір Anew, золота маска і емульсія з золотом. Маску я спробувала, маска мені дуже сподобалася, емульсію ще не використовувала, тому що є ще деякі речі в запасах. До речі, а що ж це воно так трошки відкрито? І які? Так, повернемося до розпаковки. На задньому фоні зробимо вигляд, що ви нічого не чули. Малявочка заспокоїлась, все добре. <laughs> Тож почнемо знову з цього крему. Захотілося мені придбати ще й крем. Ціна його вийшла. Зараз у Avon гарна знижка в січні на товари Anew, мінус 30% при умові придбання від 600 гривень. 30%. Тобто цей крем виходить 244 гривні. Ну, я думаю, що це супер ціна, треба брати. І я розмовляла зі своїм наставником Avon, вона сказала, що ці креми розгрібають, що вони дуже гарної якості. Тож я взяла собі нічний крем з підтяжкою. Це, здається, на вік чи 30-40 років, чи 40-50. Взагалі, я креми зовсім не розрізняю по віковій категорії. Тому що в 30 років, можливо, треба використовувати креми ті, що на 20, ті, що не закупорюють пори і борються з прищиками. І так само може бути, що крем, той, що розрахований на 40-50 років, потрібен дівчинці в 25 років, бо в неї вже немає того тонусу, і суха шкіра, і потрібно якось живити зсередини. Тож, придбала цей крем, піде в запаси, тому що в мене залишився один нічний крем, і він уже скоро буде закінчуватися, я думаю, десь через місяць-півтора. Спробую ще цей і сподіваюся, що мені сподобається.
Так, що в мене тут ще цікаве є? Також від Anew взяла ще ось таку масочку Lift and Tightening, якась ліфт та підтяжка, мабуть, так. Це маска-плівка. Після того, як мені сподобалася моя золота маска, я вирішила взяти в запас ще ось цю. Не знаю, якого вона кольору буде, <laughs> дуже цікаво. Якщо фіолетового, то це топчик, тому що діткам сподобається маму. <laughs> На маму дивитися, коли вона різнокольорова на обличчі. Спробую обов'язково, тоді залишу свій відгук. А взагалі я дивлюся, я якось скептично відносилась до масок плівок. Мені здавалося, що вони нічого не роблять і це баловство. А зараз я зовсім змінюю свою думку на протилежну, що це непогані речі, особливо, якщо вам потрібно кудись вийти і виглядати як богиня, то маска-плівка, вона дійсно якась робить магію з лицем, вона ніби розрівнює пори, якось робить рівний тон. Ну, золота маска мені саме таке робить. Подивимося, що ця маска буде робити. Так, ще в моєму замовленні був ось такий серум для волосся. Подивилась я, що це, мабуть, одна з найнижчих цін з каталогів, які були останнім часом на ці сироватки для волосся. 129 гривень, мінус 10%. Непогана ціна за такий об'єм. Плюс дивилася відгуки інших дівчаток, і вони всі кажуть, що сироватки у Avon і взагалі догляд, повторюся ще раз, догляд за волоссям Advanced Technique, що це досить гарна лінійка і гарно доглядає за волоссям. Тож спробую, обов'язково залишу свій відгук. Мені дуже цікаво, чи справді це якась магія, чи це просто якийсь розпіарений продукт. Також в моєму замовленні ще парфум Incandessence. Це замовляла дівчинка на подарунок. Мені не подобається, що тепер парфуми стали приходити без фольги. Ну, хоча б можна було б якусь наклейку сюди придумати. Ну, якось захистити продукт, щоб це не було видно, що його вже хтось там використав, чи щоб ніхто до нього не доліз. Ну, не знаю. Мені якось приємніше дивитись на продукт і розуміти, що його ще ніхто не чіпав і це саме новий продукт. Але взагалі, можливо, з екологічної точки зору це краще не використовувати фольгу і не використовувати весь цей пластик, тому що це все рівно піде в океан і в воду. Ну, маємо те, що маємо. <laughs> Треба боротися за наш світ.
Також моє замовлення ще додала ось такий засіб для ванночок, чи ванночок для ніг, як він правильно називається? Ну, засіб, який додається в ванночку для ніжок, і розпарюються ніжки, і далі ви вже там доглядаєте, робите педикюр. Також подивилася у інших дівчаток, вони кажуть, що це гарний продукт, тож взяла собі. Також спробую, ще запропоную мамі, мене мама дуже любить такі речі. Спробуємо невеличкий об'єм і, здається, вийшла ціна щось в районі 70 гривень, чи, можливо, навіть трішки менше. Тож, для проби, я думаю, що це дуже доступно. Так, залишилось вже небагато трішки. І на останніх сторінках були змога замовити ще деякі продукти по суперакціям. Це була пропозиція з 15 числа. По суперціні 69,99, отакий тонік. Теж надивилася у інших дівчаток, що гарні тоніки, лише вони спиртові, але якщо у вас є якісь проблеми з прищиками, закупореними порами, то дані тоніки гарно справляються. Хочу спробувати, непоганий, на вигляд непоганий об'єм, не надоїсть, <laughs> можна використовувати, бо не люблю тоніки, які йдуть по 200, по 400 мл. Цей тонік потім користуєш рік, і ти вже не радий, що він у тебе є. І взагалі я тоніки використовую по принципу серума, тобто я наливаю трішки на ручки і далі втираю, вбиваю пальчиками в обличчя, а не на ватний спонж. На ватний спонж мені взагалі не подобається, бо ти як наче як шкрябаєш, і потім лице трішки червоніє. А таким методом, мені здається, що тоніки краще працюють. Тож спробую ще цей. Непоганий, за таку ціну треба брати. Ну і останній продукт, це теж було на третьому кроці замовлення. Це олівець для очей. Відкрийся, будь ласка. Давай. Олівчик для очей. Теж чула відгуки гарні, що ці олівці досить приємні і досить стійкі. Я побачила, що тут є змога замовити. Будь ласка, фокусуйся. Ось такий фіолетовий з блискітками. Я фіолетовий дуже люблю. У мене карі очі, і до карих очей такі олівчики, ну, дуже гарно підходять. Ой, який він м'якенький, кремовий, блистить. Гарний, мені подобається.
Під карі очі, я думаю, що такий олівчик, ну, просто буде топ. Він на камері трішки темніший. Він от в житті, сфокусуйся, сонечко. От. Він в житті трішки світліший. І ось цей перламутровий колір дуже гарний. Можливо, я захочу інші олівці після такого. Ну, спробуємо, подивимося, наскільки він стійкий, тому що у мене з олівцями взагалі зі стійкостю проблеми, тому що шкіра жирнувата і досить погано. Цей, до речі, дивіться, він застигає. Він навіть не тягнеться. Прикольно. Подивимося, як він на очах буде. Тож, це було моє друге замовлення від Avon. Я сподіваюся, дана інформація вам була корисна. Можливо, ви теж щось побачили, що треба брати. Ще мене навчили, що треба дивитися особливо на треті кроки при замовленні, що там бувають дуже гарні акції, гарні ціни. Тож, ділюся цією <laughs> інсайдерською інформацією, дивіться обов'язково на треті кроки, там можна знайти досить гарні речі і по доступним цінам. Я, мабуть, не сказала, цей олівчик коштував 69 гривень. Ну, для такої ціни це прям треба брати. Тож, дякую всім за увагу, всім гарного сонячного дня і всім па-па!